Любі друзі, всім привіт! Сьогодні приготуємо чудовий та дуже смачний американський гарбузовий пиріг. Спершу відварюємо до готовності 300 г гарбуза та розминаємо виделкою. Зазвичай у мене на це витрачається 15 хвилин часу, бо гарбуз я використовую заморожений. Тепер в зручну ємність викладаємо 80 г вершкового масла, нарізаного кубиками. Просіюємо 130-150 г борошна та руками розминаємо, перетворюючи на масляну крихту. Далі додаємо яйце та 2 столові ложки цукру. У нас має вийти чудове м'яке еластичне тісто, яке не липне до рук. Далі тісто перекладаємо у форму, дно якої застеляємо пергаментом, та за допомогою рук заповнюємо дно та бортики. Тепер до гарбузового пюре додаємо 300 г згущеного молока, 2 яйця, чайну ложку кориці та чайну ложку мускатного горіху та перемішуємо до однорідності. Готову начинку виливаємо на тісто. Випікаємо пиріг при температурі 180 градусів 50-55 хвилин. Після приготування пиріг повністю охолоджуємо. Подивіться, який він чудовий вийшов. Дуже ароматний та смачний. Обов'язково спробуйте приготувати такий чудовий американський гарбузовий пиріг. Впевнена, він вам сподобається. Любі мої, всім бажаю любові, миру, добра, радості, міцного здоров'я, Божого захисту та благословень. Дякую за увагу, до нових зустрічей і бувайте!